Ну що, приїхали ми в Косино подивитися, що це таке. Ну, такі от високими стелями вхід. Йдемо в ресепшн. Добрий день.
Добрий день.
Ми хотіли у вас покупатися.
Будь ласка.
В термальних водах. Можна вас відзняти? Значить, можна. <laughs> Гарні дівчата. В Косино приймають. Перший раз я у вас.
Ми дуже раді вас бачити.
О, дуже приємно мені теж. Так, що я повинен вам заплатити?
На території нашій знаходиться декілька басейнів. Температура термальної водички всіх басейнів різна. Вхід на територію 80 гривень за 2 годинки. Якщо бажаєте довше, кожна година на виході 40 гривень.
А менше, ніж?
Вхідний тільки на 2 у нас.
Тільки на дві, 80.
Тому що так рекомендовано.
Ви трошки підняли ціни, я бачу, останнім часом.
Трошечки є.
Підняли. А я можу переходити з басейну в басейн?
Звичайно, всі басейни до ваших послуг.
Це через верх переходиться, чи там вони сполучені якось?
Вони не сполучені на території.
З території перейти, так? Да? А різні вони що, по температурі чи по глибині?
Температура і глибина.
Глибина. Зрозуміло.
Ну і, звичайно, можете Або масаж.
О, де похарчуватися можна?
У нас є на території їдальня, ми так і називаємо, чарда, де є різновид великий, страв угорська, також наша українська кухня.
Ну, вона тут в приміщенні чи десь на території?
На території нашої.
На території. Там я не заблужусь. Знайду.
Думаю, ні. Якщо ні,
І є кафешки, по-моєму, у вас прямо над водою, да, наскільки я пригадую?
аквабар сьогодні, на жаль, не працює, він працює в вихідні дні, суботу, неділю.
Аквапарк там.
Аквабар.
А, аквабар.
Так, це все, що ви кажете над водою.
Ну, я бачив в інтернеті, тому питаюся.
Угу.
Ой, клички у вас, видно, купались.
Ні, це в нас була перша офіційна фан-зона братів Кличко на Закарпатті.
Фан-зона?
Угу.
Фанати були?
Так.
Кличків, ясно, зрозуміло. Може, я от тут трошечки хіба що зніму?
Будь ласка.
Так, ну, що тут іще? І ось оце. Колишні телефони. Ресепшн. Окей.
Але час, відлік часу у вас піде, як ви пройдете через турнікет.
О, це теж важливо. Значить, я можу тут собі походити, якісь пару фотографій зробити, це мені в час не піде.
Будь ласка. Ні.
Зрозумів. Добре, пані Оксана, гарно ви все розказали, тільки ще би розказати, в яку сторону йти.
Будь ласка, як?
От сюди.
Сюди, ви сюди, де більше подобається.
Там вихід через тунель чи через тунель?
Так, звичайно. Так.
Тому що у вас і в зимовий період працює.
Можна і через тунель, можна збоку вийти на територію. Побачите.
А можна те ще розказати, бо цікаво буде людям. У вас тут є, по-моєму, 39 номерів в готелі своєму.
Ні, готель ще не працює, він ще не здав.
Але працював у вас, так?
Ні, у нас не було ніколи готелю.
Тобто люди всі десь в селі у вас
А готелі-партнери у нас є у ближніх селах готелі або приватний сектор.
і доїжджають сюди маршруточками приватними.
Маршрутки або свій транспорт.
Або своїм транспортом. Угу. Зрозуміло. А тут є в приміщенні якийсь ресторанчик, по-моєму, ні? Тут.
На території у нас.
Тільки на території. Тут хіба якісь службові приміщення? Чи якісь є ще у вас процедури, можливо, медичні?
Ну, у нас є консультант здорового способу життя. Медик консультує, як приймати наші ванни. Якщо бажаєте, вимірюється тиск або цукор.
А от соляна кімната немає.
Ні, цього немає.
Ну, по-моєму, у вас зато є дегустаційний зал, погреб винний.
Ні, це щось ви плутаєте. Це з Береговим ви плутаєте.
Та невже?
У нас немає.
Та не було у вас?
Ні.
Ні.
А я думав, що у вас, по-моєму, за 45 гривнів
Ні, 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 ні.
винний погреб.
У нас можна скуштувати вино.
Але в Берегові є. Це, мабуть, точно біля Жайворонка в Берегово.
Так, думаю, так. Можете скуштувати вино у нас у барі, будь ласка, заходьте в їдальню.
Добре, дякую. Так, ще раз дякую. До термальних басейнів.
Приємно.
Ага, отут якісь тут роздягалки. Добрий день.
Шкафчик есть у вас? На браслете номерочек есть?
Я...
Браслет есть у вас?
Браслет є?
А номерок есть? Покажіть, будь ласка.
Який номерок?
Ні, нема.
А оце?
Нема. Тут можете переодітися.
Але речі я можу коштовні взяти з собою, да? Я так зрозумів.
Да, можете.
О. Ну що, тут такий попередній зал перед входом в озеро. Щось тут намудрили вони. Цілий трон Косинський, бачу, там уже люди. А отут видно вхід через тунель. Через тунель вхід. Ще якась водичка може попити. Так. З якоюсь такою гарною підсвіткою. Ласло святий, Ласло перший. Ну, ще раз ми тут сфотографуємо. Король Матяш, одним словом, мадярські королі. Графиня Ілона Зріні. Ну і тут ще Ференц Ракоці другий. Теж сфотографуємо. Придивимося. Інформація на мадярській. Ага, і інформація на українській. Гарно це оформлено.
15-20 хвилин 3 рази на день. Рекомендований час. Гарна дівчина. Нас випускає в басейн. Так. А скажіть, будь ласка, кого сюди можна виходити чи через канал, я тут своїми речами
Де бажаєте, але у вас шкафчика немає.
виконую.
Тоді бажано йти туди і ставити на лежачок сумку, щоб ви бачили свою сумку.
Так. На лежак, так? Да?
Так, лежак займаєте, лежак безкоштовний, ставите сумочку, щоб ви бачили і все.
На лежак пішов. А самі басейни, це цей 38 градусів, основний басейн, так?
Це основний? Це основний 38 градусів, так.
А далі?
На вулиці направо ще є два круглі басейни.
А, ще два круги.
Вийдете на вулицю, будете бачити 36, 37 обично, але буває 38 теж.
Два круги.
Тому що водичка саменька виходить з-під землі і наскільки її можливо регулювати, так ми регулюємо. Вона виходить 40 градусів, остиває так.
Остиває, я розумію. Але сонечком нагрівається, мабуть.
Да, тому і тепла тепер вода.
Тому тепла вода.
Буває 34 градуси, якщо холодніше. На ноги масаж, ванна кнайпа. Камінці. Чергується холодна і гаряча водичка.
Це ось там далі.
Прямо, прямо, так. Прямо, бачите, білий такий камінець із прапорцями кольоровими.
Ага, бачу.
Розслабляє, дуже добре для варикозу, для захворювання суглоб.
Творення вен, судин.
Да.
То я там прямо заходиться?
Там ходите, топчетеся по камінчику.
Ага, по камінчиках. Звідси вхід видно, ясно.
Потім ще туди далі є оранжевий басейн. Бачите, там люди плавають далеко-далеко.
Бачу, та трошки далі туди.
Ну, теж термальна вода, але там вона прохладніше, 28 градусів приблизно.
Ну, нормально.
Там джакузі, ну теж термальна, лікувальна.
І джакузі там є, да?
Так. Потім, як вийдете на вулицю, ще повертаєте наліво, там є холодний басейн, тут це зразу тут за здання, виходить.
Угу.
Прісна водичка. Просто плавати.
Просто поплавати. А їдальня, отут якесь кафе.
Прямо, бачите, той велике здання.
Ось оцей, так. Да. Це одне.
Там можна поїсти, випити, одне величезне, там вибір великий.
Поїсти нормально. Угу. Ну, я чув. Добре, дуже вам дякую. Як вас звати? Ну, Тетяна. Здоровенний зал. Харчевня. Косино. Ага. Воєнний жетон. Ну, а мотоцикл тут взагалі. І мотоцикл, і фіра, і турнікет знову. Да уж. Ну, тут з пару сотень чоловік можна спокійно вмістити старий рояль.
Все під дерево. Закарпатський стиль. Ну що, йдемо в басейн, будемо приймати термальні води. Ще раз фотографію головного корпусу. І вон Закарпаття. Вон і Карпати.